Добрий день, діти! Така чудова пора осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна. І дивує нас вона. А ми осінь привітаємо, гарно пісню заспіваємо. Діти, давайте заспіваємо гарно чудову осінню пісню, яка називається "Восени". Уважно дивіться, картинки підсказки, про що розповіла пісенька. І порухаємося, покажемо, як віє вітер, як падають листочки, потанцюємо і покружляємо під музику. Будьте уважні, тепер починаємо.
Віє, віє вітер, віє, повіває, листя золотисте з дерева зриває, і летять листочки з гілки на доріжку, шелестять по листю тупотята ніжки.
Молодці, діти! Гарно співали пісню і порухалися. До побачення, до нових зустрічей!